Ну, вот это вот Сашина квартира, которая осталась ему от бабушки в наследство. После смерти бабушки он вступил в право наследства. Вот однокомнатная квартира, так мы вот живем.
Галина, кохана дівчина Олександра Шутіна, показує квартиру, якої бійця мало не позбавили. Зараз житло охороняють його друзі.
Пока парень в АТО, они здесь э, присутствуют, чтобы не было повторного входа.
Сам же Олександр продовжує військову службу. І з нами спілкується телефоном. Згадує, як одного дня з дому зателефонувала сусідка і повідомила, у його квартирі оселилися невідомі люди.
Позвонил, девушка приехала, я созвонились с этими, кто там как бы ее купил. Они приехали, сказали, что они ее купили. Связался с волонтерами, они мне помогли.
Це зараз Олександр може говорити спокійно, але тоді був у відчаї, згадує волонтер Ольга Вербицька.
И он уже был на грани безысходности, будем говорить так. Даже его слова, которые страшно произнести, но тем не менее он сказал: «Я хочу быстрее вернуться в АТО и застрелиться».
Квартиру за зниженою для Миколаєва ціною п'ятнадцять тисяч доларів придбав у грудні колишній співробітник карного розшуку. Зараз покупець Сергій Супроткін коментарів уникає. А коли навколо продажу квартири лишень піднявся галас, екс-правоохоронець зустрічався з журналістами.
Купець квартири стверджує, що у хаті не було ніяких речей, а жінка, що представилась господинею квартири, переконувала, що там кілька років ніхто не живе.
За його словами, жінка, яка продавала помешкання, стверджувала, буцімто придбала квартиру в бабусі Олександра ще вісім років тому.
Я встретился, получается, с гражданкой, представилась Лариса. Зашла, показала нам квартиру, открыла. Света там не было, потому что свет отключен за неуплату.
Однак адвокати з'ясували, що угода купівлі-продажу від дев'яносто восьмого року сфальшована, адже працювати біржа нерухомості почала лише з двотисячного року.
Купить квартиру, переоформить, но не проверить счета, как бы было бы все очевидно.
Ми разом намагається з'ясувати у нотаріуса, як саме вона перевіряла законність угоди. Продаж квартири Олександра Шутіна оформлювала миколаївський приватний нотаріус Яна Помазан. Однак правник на дзвінки не відповідає. Дії колеги пробує оцінити інший нотаріус.
Там, скорее всего, м, было нотариусу предоставлены документы поддельные, скорее всего. Вот, из того, что я видел. Потому что, ну, я не думаю, что нотариус смогла взять и просто у человека, человека лишить недвижимости.
Чи так це визначить суд, а поки триває слідство. Хоча минуло майже два місяці, у справі досі немає підозрюваних. Тим часом на квартиру наклали арешт.
Нами, адвокатами, инициирована в гражданском э, производстве, то есть, э, скажем так, процедура ее возврата в собственность и признания сделок незаконными.
Поки ж Галина чи не щодня навідується до квартири коханого і чекає, коли той повернеться додому. До демобілізації Олександрові залишилося півроку. Ганна Дзвонецька, Павло Ткаченко, Миколаїв. Ми разом.